Привіт! Сьогодні ми розглянемо одну з найкращих жилеток для осіннього сезону. Це жилетка від The North Face. Так, це та сама культова жилетка від The North Face. Можливо, не така культова, як їх пуховики, але і в цьому є великий плюс цієї жилетки. Бо ці пуховики стали наскільки популярними, що їх уже можна купити на наших базарах. Я вам розповім, чому саме ця жилетка незамінний аксесуар для вашого гардеробу, та поговоримо про її актуальність на цю осінь-зиму. Але перед початком перегляду підпишись на канал, постав лайк, буде цікаво, обіцяю. Ціни на цю жилетку зараз в сезон на сайтах без знижок в районі десяти тисяч гривень, що є доволі немало. Але це Т Н Ф, бренд доволі популярний, і він не є дешевий. Це топовий аутдор бренд, який захопив індустрію моди і робить колаби з Gucci і Supreme. Зарекомендував себе не тільки крутими дизайнами, а й доволі якісними матеріалами, які коштують немало. Тому такі цінники. Що по зовнішньому вигляду? У мене жилетка в чорному універсальному кольорі з білим логом. Це, так сказати, класика, база, одним словом. Давайте конкретно. Перед нами справжній пуховик. Наповнювач високоякісний гусячий пух. А це означає, що вам в ньому ніколи не буде холодно. Бо гуси – це найкращі термостати, вони ніколи не мерзнуть. У нас тут сімсота набивка, як кажуть в народі, або якщо сказати по-науковому, це сімсотий Fill Power, це показник, який використовується для вимірювання якості та потужності утеплювача. Цей показник вказує на об'єм, який займає один грам пуху при максимальному його розширенні. Чим вищий показник, тим більше повітря пух утримує, і отже ефективніше, і краще утримує тепло. Так, в природі в нас є і дев'ятсоті філпавери, але тут комфортні сімсот. Для міста їх вистачає з головою. Їх не те, що вистачає, в таких жилетках і куртках з такою набивкою в поході можна без палатки спати. Зовнішній шар виконано з міцного водонепроникного матеріала. Тут у нас ріпстоп, який оброблений спеціальним Д В Р покриттям, для того, щоб волога не проникала всередину до нашого утеплювача. І що сказати, чи є справді вона вологозахищена? Якщо ви
Цілувалися під вінницьким дощем.
то вона не витримає, але якщо легенький дощ чи сніг, не хвилюйтеся, ваш пух залишиться сухим. Що стосується вітрозахисту, то жоден вітер не зможе продути таку плащівку і такий щільний шар пуху всередині. Не хвилюйтеся, це перевірено мною. Що по деталям? Спереді в нас два кармани, які утеплені всередині флісом.
Фліс в карманах – це просто must have. Сам по собі фліс є недорогим матеріалом, але зустріти його в кармані вдається дуже рідко. Виробники завжди економлять на утеплювачі карманів, але це дуже важливо. Всередині в нас є великий боковий карман, в який можна складати все, що завгодно. Шапку чи телефон. Але якщо ви бачите такий ярличок стов, то це означає, що в цей карман ця жилетка має успішно складатися. Ось як на цьому відео. З самого початку T N F – це outdoor бренд. Всі ці пуховики розроблялися для підкорення Евересту, а не для підкорення метро в час пік. А для людей, які йдуть в похід, розмір і вага рюкзака дуже важлива. Тому така функція курток і жилеток економить кучу місця в рюкзаку. Що кажуть самі T N F? Ретро Nuptse Down Жилет дев'яносто шостого року – це сучасна реінкарнація ікони. Ми зберегли більшість речей незмінними. Той самий квадратний силует, така ж блискуча тканина ріпстоп, ті відкриті кишені на блискавці і діагоналі для рук. І, звичайно, ті ж оверсайз перегородки. Мені це подобається, що компанія пам'ятає та шанує свої традиції та легендарні моделі. Але, як вони сказали вище, саме квадратний силует. Це доволі точний опис фіта цієї жилетки. Якщо ви худощавий, то в ній ви будете виглядати як реінкарнація Тоні Старка, чисто в костюмі Іронмена. Але якщо поєднувати цю жилетку штанами прямого фіта, а не скіні, то ви будете виглядати доволі цивільно. Плюс тут є ще по бокам утяжки, якими можна регулювати фіт. Що в нас по температурному режимі? В основному це залежить не від самої жилетки, а від того, що під жилеткою. Якщо одягнути легесенький лонслів чи світшот без утеплювача, то в ній буде комфортно в плюс десять. Якщо одягнути більш тепліший светр або теплий худак, то і комфортно в мінус десять. Особисто в мене так. Я регулюю залежно від погоди за вікном. В теорії, якщо ви проживаєте в місті і ваш маршрут складає дім, маршрутка, робота, магазин, то вам буде комфортно в ній і зимою. Зими в нас все рівно більш європейські і температура рідко опускається до мінус п'ятнадцяти. Але в нас немає капюшону. Для мене капюшон в таких куртках дуже важливий, але не в жилетках, бо жилетка з капюшоном виглядає чисто як колгосп. Коли я бачу жилетку з капюшоном, мене відразу відсилає до цих жилеток з AliExpress та базару. І хоча в деяких версіях є капюшон, який ховається в комір ззаду, я думаю, то чисто дощовий варіант. Тут висока шия, і якщо вдягнути шапку, то реально ходити холодну осінь, зиму і не відчуєш холоду. Знаєте, кому ідеально підходить жилетка як одяг? Люди, які мають авто, водіям. Бо це одяг, який не сковує рухи, в них комфортно рухатись. Якщо, до прикладу, взяти оригінальний пуховик T N F і цю жилетку, то в ній реально комфортно рухатись. В той момент, коли в курточці ви будете себе відчувати як персонаж з реклами Michelin шин. Які є мінуси? Ну, окрім цінника, перед нами справжній пуховик, як я говорив вище. А у всіх пуховиків є одна хвороба – лізе пух.
Ця жилетка не є виключення. Не критично, але якщо одягнути під низ чорну кофту або світшот, то інколи ви будете замічати пух на своєму одягу. Але зазвичай Т Н Ф з цим не грішать. Тут більш-менш нормально, якщо порівнювати з іншими пуховиками. Ще можна відмітити схожість дизайну з пуховиком Т Н Ф. Це є один і той же дизайн, який, м'яко кажучи, трохи замозолив нам погляд і став в один момент дуже популярний. І набрид людям. Всі ці репліки, або, як кажуть, успішні продавці палі, люкс-копії бренда, особливо в яскравих кольорах. Але в нас чорний дизайн, це, так як я казав вище, це класика, сіре рево, який ніколи не застаріє. Це діло вже смаку. Комусь цей дизайн подобається, комусь ні. Чи варта жилетка свої гроші? Я вважаю, що так. Плюс ви можете знайти її за більш приємною ціною на вторинному ринку, що я рекомендую. До речі, підпишись на канал Вторинний, в нас саме тут такий двіж, таких речей. Чи є в неї якісь аналоги? Коли розмова заходить за пухові речі, мені здається, що ніхто не робить краще, ніж Т Н Ф. Так, ви можете купити якийсь дішман на базарі, типу аналога, або щось трошки дорожче в мас-маркеті бренду, типу Zara, ейч енд ем, але скоріше за все там буде синтепоновий утеплювач. Так, він легше піддається пранню, але в нього гірші температурні показники. У нас тут натуральний пух, це означає, що прийдеться тільки нести її в хімчистку, коли вона забрудниться. Але якщо вибирати в темних кольорах, то це не прийдеться робити доволі часто. Можна це робити раз в сезон або навіть раз у два сезони. Якщо реально відкинути цінник або знайти її десь на вторинному ринку, то у вас буде річ, яка вам прослужить не один сезон, всю холодну пору осені, і якщо поєднувати розумно з теплими речами, ще може бути навіть півзими легко. Тому я однозначно рекомендую цю жилетку від мого улюбленого бренду Т Н Ф. Всім, хто звик в холодну частину осені носити куртку, я рекомендую спробувати цю жилетку, особливо якщо у вас є автомобіль. У мене все на сьогодні. Якщо у вас є якісь думки про цю річ, то чекаю вас в коментарях. Це був канал Вторинний. До зустрічі!